Rainbow, rainbow horns.
Була ніч перед Різдвом, і не було жодного оленя, нікого з команди Святого Миколая, хто б міг підняти його сани з землі. Ні Дашера, ні Денсера і ні інших друзів. Вони застрягли десь у Тімбукту. Ні Рудольфа, ні Віксена і всіх інших теж. Хто ж потягне сани? Хто готовий до цього випробування? Ми збираємося тягнути сани і врятувати Різдво. Ми ж просто приїхали на Північний полюс, щоб відвідати твого тата Рудольфа. Так, але тепер Санті потрібна наша допомога. Це ж Санта, Голді! Я нічого не знаю про польоти. У тебе є мушля на спині. Це трохи як сани. О, гаразд. Полетіли! Вау! Коли ти навчилася літати? Я прочитала інструкцію. Ну, майже всю. Майже всю? Приземляємось. О, я до цього не дочитала. Ти не прочитала, як приземлятися? Мені подобається мати щось для читання під час польоту. Ой, о! Все добре, ми просто м'яко приземлимось. Повільно й легко. Занадто швидко. Добре, спробуємо ще раз. Петля! Друга спроба. Давайте націлимось на димар, це має нас зупинити. Що? Ми розіб'ємось? А-а-а! Ні, я ставлю ногу. Ти зробила це! Я зробила! Моя липка равликова нога – суперзупинювач саней! Я допомогла! Ура! Залишилось тільки п'ятсот мільйонів будинків! Усю ніч перед Різдвом Голді трималася як клей. І це було те Різдво, коли Рейнбокорнс літали. Щасливого Різдва від Рейнбокорнс!
Rainbow, rainbocorns.